До мене, а де ваш паркомат, де ваш той? Кажу, у нас є касовий апарат. Ми вам ви платите гроші, ми вам проплачуємо. І почали зразу забігли в буду, почали знімати, кричати, там, начальство сюди книгу скарг, вони почали там обзивати всякою фігньою.
Ну, хочете скажете, що, що
Всякою хуйньою ви виражаєте?
Чекай, хай говорить. Не, ти головне не
Хай говорить.
Що я вже все своє сказав.
перебивай людину. Оце, що людина сказала, то є з його слів. А так як в нас то все записано спілкування з цією людиною на відеокамеру, тому на три відеокамери, тому ми готові будемо надати вам якісь там відео, фото,
На три відеокамери.
поїхали ми все
докази. Е, поїхали, перших поїхали з ким і куди? Ви хто?
з вами.
А ви хто?
Ми з вами сьогодні бачилися, вам ще раз.
Ну то ми бачилися зранку, тепер ми хочемо бачитися вечором.
Представлялися вам вже.
Ви представлялися зранку?
Слідчий залізничного райвідділу міської Степанович, лейтенант міліції.
Назар Степанович, доки вас діє, е, я не побачив.
Машини, що тут є, по бордюрах стоїть?
До п'ятнадцятого року.
Міліція працює, працює міліція.
Що ти, міліція працює, як працює?
Добре, ви приїхали, ми вже тут стоїмо сорок, якщо не п'ятдесят хвилин. Що ми далі робимо? Можете сказати?
Ви, значить, знаходитесь, від, відколи поступив виклик на сто два, тридцять п'ять хвилин рівно.
Я вам показував свій телефон.
Так, значить, виклик на сто...
шістнадцять, шістнадцять сорок дев'ять.
Так, зараз шістнадцять.
Тут ми під'їхали в шістнадцять сорок неповних. До того часу ми десь двадцять... А, ось ми знову бачили.
Ми
Ну, інженером взяли, що сталося?
Книгу скарг нам не дають.
Да, ми просимо ще книгу скарг, так що там все рівно треба ще почекати, бо ми вже чекаємо близько годину книгу скарг.
Не знаю, казали, що немає. Минулий раз була написана скарга, книгу скарг забрали на розгляд.
Нам ще треба книгу скарг.
Ми хотіли написати скаргу, нам до сих пір її не дали. сорок хвилин.
Вам зараз що принесуть,
Ну,
Не всі...
вашу машину Так, вже сорок хвилин
Ви...
ми з
Чекай.
забирають, а нам не дозволяють виїжджати, нам оці от люди невідомі для нас не дозволяють виїжджати.
радістю би забрали, парковщик не додавав нам вийти. Ми пропонували міліції, що ми поставимо машини там і підійдемо, будемо розбирати.
Ось ця людина минулого разу вже виходила, ми, в принципі, вже з нею не один раз спілкувалися, і ось цей другий, що там з ним прийшов.
Пане лейтенант, дайте ми машини припаркуємо там і будемо далі з вами рішати, що нам робити.
Що ми робимо? Що?
Ніхто не піде.
Я, я від вас не почув, що ви хочете.
Ми вас не викликали.
Так ми нічого не хочемо.
Я вас не кликав, що?
А хто на сто два дзвонив?
Я на сто два дзвонив, що е, обмежують мої законні права, статтю тридцять третю Конституції.
Алло.
Мій.
Заберіть, будь ласка, хай виїзд буде відкритий.
Куда? Куда?
Хай нам ті люди дозволяють чи ні? Оці от люди нам дозволяють виїхати чи ні?
Ні, туди я не хочу.
Бо тому що нам було заборонено. Нам сказали, ви звідси нікуди не виїдете, ми вас не випускаємо.
Ні. Ні.
Про оплату це вже зовсім інша історія.
Парковка, от там евакуатори в центрі забирають дійсно машини, які погано припарковані, і то вони віддають і тільки через суд вибивають той штраф. Правильно я говорю?
Правильно.
Чому тут не, вони не хочуть так? Подавайте в суд.
Ми кажемо, складайте на нас акти, подавайте в суд, нема проблем.
От він, на їхню думку, складіть акт, подайте на людину в суд.
Але ви не обмежуєте наші права на свободу, на переміщення конституційне.
Я ніхто вас ніколи не оформляє.
Та я, я свій транспорт
Ну ви...
Ви
Чекайте.
не можу звідси забрати.
Ви, ви, ви користуєтеся?
роз'ясніть, роз'ясніть нам правову позицію.
Добре, добре,
Да.
Добре, я хочу от від вас почути.
користуватися правом, маєте дороги, маєте що є. А парковка це є обмежений рух, де, де зупиняється і стоїть транспорт. Розумієте?
Хай може скаже.
Пане Азаров, наш,
Якщо ви
Так.
наш глибоко уважаємий прем'єр-міністр України, і взяв
заїжджали сюди, то я
Та як, та
на...
що тут
як так?
При тому, що з нього він видав постанову, згідно якої всі паркома, всі парковки мають
мають бути.
Так.
обладнані паркомати. Він каже, я оплачу через паркомат.
У мене є зафіксовано це на відео.
Йому кажуть, нема. Він де нема?
Що нам тепер робити?
Та він каже, та мене що то цікаве? Я хочу оплатити, але хочу по закону. Та ні, вже плати, інакше ти не вийдеш. Людина визвала міліцію, каже, міліція, допоможи. Міліція приїжджає, починає, переписують номера машин, починають на нас наїжджати, що ми якісь злочинці, що ми провокуємо ситуацію.
Так нас міліція захищає громадян.
Чим? Скажіть, чим ми спровокували цю ситуацію?
Алло.
Ви заїжджали, ви знали, що там платно?
Зрозумів? Ні, нас ніхто не попередив, є чітко зафіксовано.
Там взагалі нікого нема. Я стояв взагалі п'ять хвилин, а в них до десяти безкоштовно.
Там є інформація про в'їзд.
Я повідомив його, кажу, я стояв десять хвилин, дай виїзд.
Яка там є інформація про в'їзді?
Ми поставимо машини тут, будь ласка, хочеш викликати міліцію, ми ж не тікаємо, ми ж не злодії.
Там є тарифи? Є тариф. При в'їзді на шлагбаумі?
Вона шлагбаум.
На шлагбаумі нема.
Є окрема табличка, інформація.
Ну то я маю, я приїхав. На скаргу кінець
Не
Так, давай,
ЛКП було.
Ми будемо писати.
давай. Я, я минулий раз писав тут скаргу стосовно цієї постанови.
А ну покажи, наша скарга. Є. Да. Вот наша скарга.
Ні, стоп. Це не моя скарга.
Ні, це не наша скарга. Це не та, це не та.
А на якій сторінці, може далі?
Тут, е, Саша, тут писало по-другому, тут писало паркувальний майданчик ще внизу. Це не та книга скарг ви принесли.
Місто, місто Львів, вулиця Гоголя, вибачте.
Це юридична адреса.
Не...
Юридична адреса наша.
Е...
Так, а де, м- а де моя скарга, яку я сюди писав? У нас відзнята, у нас було відзнято на відео.
Слухай, Васильович. Алло.
Е...
Ми на першій сторінці писали, це був сама, чисто це була книга.
Де? Васильович, я не маю зараз часу.
Ви знаєте, що ви нам, я так правильно розумію, ви старші, ви нам дали не ту книгу скарг.
Ми писали сюди скаргу. Я особисто її писав і зняв це.
Що там я вам
Ви тут були, з вами був така сама розмова, десь буквально два тижні тому ми тут були.
Ви нас маєте пам'ятати.
Звісно, що вони пам'ятають нас.
Ви писали книгу скарг, тоді скаргу.
Я в книгу скарг. Чому ви дали нам не ту книгу скарг?
А це зовсім інше.
Але то є одна книга скарг на
Ну то як
Хлопці,
вокзал.
була одна
розблокуйте виїзд.
Навіть на від...
Петя, відкрий, відкрий шлагбаум,
Випустіть нас, випустіть нас.
Відповідь, розгляд, розгляд,
випускають вас. Розблокуйте
Але складіть акт.
дивіться, розгляд,
виїзд.
Ви акт складете?
Юра, дивись, розгляд і вирішення скарги, пропозицій. Щось накалякали, дати не поставили вообще.
Да.
Капець, да? Друга, накалякали, дати не поставили. Третя, ми писали скаргу е, стосовно ваших паркоматів, які у вас мають бути.
Та то не та книга скарг. Нас...
Хто, хто, хто був тут парковщиків?
Я писав.
Ні, я розумію, хто, хто, хто вас скаргу приймав?
Е, не, е, Павло, е, книгу скарг ми писали вам.
Я поняв, ну який
Ви, ви були
Була одна книга скарг
працівник?
присутні.
Я був сьогодні, коли ви писали, не був.
одна на вокзал є одна.
Ви були...
Хлопці, розблоковуйте, ми зараз.
Але виходить, що їх є дві.
Давайте так, е,
Відкривай виїзд.
Може ми зараз відкриємо одну книгу скарг, а просто раз ми зафіксували тут.
складіть акт, що на цей автомобіль, що він відмовляється,
Так точно, тільки
Зараз
я виїжджаю.
розблокуйте виїзд і, і
напишемо скаргу далі.
Бо я зараз вийду, я поїду, я не бачу, що по...
де буде. Все добре.
Ну, так давайте напишемо, щось напишемо на цей автомобіль.
Напишемо, напишемо, може.
Коли, як я поїду?
Тільки розблокуйте виїзд.
Ну я виїжджаю, ви що, будете за мною?
Все, відкриваємо, відкриваємо.
То ви думаєте, що я зупинюся, ви так мені кажете, щоб я там виїхав?
Ну, то я не знаю, ну хочете по кругу ще раз заїдьте на парковку.
Ні, ну просто я виїжджаю.
Так, заїжджайте.
Але хтось один лишиться, підпишете, що ви не хотіли платити.
Ну.
А ми всі лишимося.
Ми... Ну, це буде довго.
Виходьте, дзвоните на ч два, ми прибудемо далі перший Щасливо, до побачення.
Добре, дякую за співпрацю.
До побачення.
Ви мені скажіть, де минула книга скарг, в яку я писав скаргу?
Я не знаю, де ви брали ту книгу. Я не знаю, в кого. Є одна на головному вокзалі книга скарг. Зареєстрована, одна в ресторані.
Я її брав тут.
Ви, ви маєте...
Я, я її написав, я там чітко написав.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ви, по-моєму, теж знімали.
Я завжди знімаю, я журналіст, я можу...
Маєте той відеозапис? Подивіться, кому ви давали. Хто вам давав книгу і кому ви її повертали.
Алло.
Добре, я подивлюся, я вас повідомлю.
Алло.
Кому я давав і...
Ні, Іра, вже знову тут все. Прошу, беріть, пишіть.
І зараз, зараз будемо писати.